Бавовна у Криму. Вранці на тимчасово окупованому півострові було гаряче. Палили об'єкти залізнично-дорожньої інфраструктури, що є джерелом постачання для військ окупантів. У силах спеціальних операцій підтвердили, що це справа рук оборонців України.
Продовжуємо нищити логістику окупантів у тимчасово окупованому Криму. Сили спеціальних операцій Збройних сил України провели спеціальні дії на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим, в результаті чого були виведені з ладу об'єкти логістики, що забезпечують функціонування та бойове постачання військових частин армії Р Ф.
За останні дні Україна атакувала десять російських ен пе зе і вивела з ладу сімнадцять відсотків їхніх потужностей. Таку аналітику опублікувало видання Reuters. Ці атаки порушили переробку та експорт нафти Росією та створили дефіцит бензину в деяких регіонах на тлі піку сезонного попиту з боку фермерів і туристів. На думку аналітиків, цей крок Києва є спробою підвищити ставки на можливих мирних переговорах і спростувати наративи Кремля про те, що Україна буцімто вже програла війну.